Вітаємо! Сьогодні ми відзначаємо День Збройних сил України. На жаль, життя в нашій країні змінилось, і це пов'язано з вторгненням на нашу землю. Але наш нескорений народ став на її захист. Це почали не тільки люди, а й тварини. Чотирьохлапі друзі вже принесли багато користі. Найвідоміший – пес Патрон. Він допомагає шукати вибухівки, винюхувати міни, спасати з-під завалів. Пес Патрон нагороджений військовим званням та відзнаками. Про нього знято багато мультфільмів. На жаль, багато тварин залишились самі. Наші захисники мають велике серце, вони миролюбиві, щирі, тому тваринки пригорнулися до них. Вони рятують воїнів від стресу, спонукають на героїчні вчинки та надихають на перемогу. Дякуємо їм за це.